Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас сьогодні на гостини прийшла дівчинка Марійка. Давайте з нею разом привітаємося та скажемо: "Доброго ранку, Марійка!" Молодці, всі привіталися? Добре. Вона принесла нам велику коробку. Давайте подивимося, що там є. О, ведмедик. Добре. М'ячик. Ось. Машинка. Пірамідка. А це що? Так, вірно, дітки, це кубики. Давайте подивимося, скільки ведмедиків принесла нам Марійка. Так, один, молодці. А м'ячик? Теж один. Пірамідка одна. А машина? Теж одна. Добре. А кубиків? Вірно, діти, кубиків багато. І я вам пропоную зробити із цих кубиків вежу. Спочатку зробимо червону вежу. Якого кольору нам потрібні кубики для червоної вежі? Так, червоні. Давайте складемо вежу червону. Ось є вона у нас. А тепер давайте складемо вежу синю. Якого кольору кубики потрібні? Вірно, сині. Ось вони у нас і є. Синя вежа. Є. Ми з вами зробили дві вежі одного кольору. Синього і червоного. А тепер пропоную вам зробити вежу різнокольорову. Спочатку візьмемо червоний кубик, синій, червоний, синій. Ось у нас така вежа з вами получилась. Давайте уважно подивимося, що у нас тут зайве. Вірно, ось цей предмет зайвий. А як зветься ця фігура? Так, круг. А скільки в неї куточків? Вірно, в неї немає куточків. Давайте перевіримо, проведемо пальчиком. О, провели пальчиком, нема куточків? Немає. Отож, це дійсно є круг. І ще я вам хочу запропонувати одну гру. А чому? Бо Марійка дуже просила. Зараз я приберу ці кубики.
І ми з вами, вона принесла нам кошика. І в тому кошику є предмети, які схожі на коло. І ми з вами маємо подивитися, який предмет на коло, а який ні. Ось у нас є перший предмет. Це яблучко, так. Це предмет схожий на коло яблучко чи ні? Так, він схожий на коло. Давайте перевіримо, є в нього куточки? Ні, він кругленький. Так, добре. А ще у нас є пірамідка. Вона схожа на коло? Ні, вона не схожа на коло, вона схожа на другу геометричну фігуру, бо в неї ось є куток, кут великий зверху, і вона не кругла. Правда ж? Так, добре. А ще у нас є ось машина. Вона схожа не на круг. Молодці, діти, ви всі гарно справляєтесь. Дуже прошу, будьте уважними. Так, ще в нас є маленький м'ячик. Так, цей м'ячик схожий на коло, бо у нього немає кутів. Ви такі молодці, я буду складувати і буду вас хвалити. Ви дуже гарно справилися з усіма завданнями. Діти, подивіться, яка у нас Марійка чарівниця. Поки я туди-сюди глянула, хотіла кошика прибрати, а вона вже нам нові завдання виставила. Нам потрібно з вами з одної сторони знайти зайву іграшку і з другої сторони зайвий предмет. Давайте уважно подивимося, що ж у нас з цієї сторони зайве. Уважно подивилися? Угу. Це їжачок. А чому? Бо він великий, а остальні предмети маленькі. Давайте переведемо свій погляд на іншу частину. Дуже уважно роздивилися. Я знаю, вже дехто вгадав, хто тут, що, який предмет тут лишній. Вірно, це кубик, бо він один зелений, так, а остальні кубики червоні. А ще нам Марійка принесла таке завдання. Тут потрібно бути дуже уважним. Слухайте, якщо я буду вам показувати картку з одним предметом, ви плескаєте в долоні раз. Якщо я буду показувати предмети, де на ній багато, ми тупаємо ніжками. Всі приготувалися? Так, гарно приготувалися. Увага! Я починаю гру.
Молодці, всі потупали. Хто потупав, той красунчик. Так. Добре. Молодці. Хто похлопав, той теж красунчик. А тепер без мене. Добре. Молодці. Добре. Вірно, тут потрібно плескати в долоньку. Ви такі спритні, справні дітки, я дуже пишаюся вами. Ще у нас на дошці намальований круг. Я вам пропоную з нього зробити якийсь предмет, наприклад, сонечко. А для цього нам потрібно що зробити? Вірно, домалювати промінчики. Можна великі, маленькі, різні промінчики, які вам тільки подобаються. Я буду робити це швидко, а ви можете не спішити, можете вимальовувати, можете товсті зробити промінчики, які завгодно. Ось в мене таке сонечко з'явилося. А ще у нас є поломана машина. Що ж нам треба ж її відремонтувати? Що в неї не вистачає? Уважно роздивилися? Так, в ній не вистачає колес, любі мої. Давайте ми їх поремонтуємо цю машину, так? Так. Ми доставляємо, причіплюємо для неї колеса. Ось у нас машина вже готова їхати в відрядження. Дітки, ви молодці. На цьому я закінчу заняття. До зустрічі. Па-па!